Так, друзі, всім бонжурчики, вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні ми разом з сином моєї подруги Наталки, вона ж графіня, йдемо перший раз до педіатра. Я постійно на підхваті, ночую у графіні, але повертаюся до себе, годувати кицьок, прибирати, тут теж щось роблю. Ну, мені треба переключати фокус уваги, тому що я можу довго не витримати. У мене є ячмінь чи якийсь чиряк на верхньому повіці. От, я вже мажу маззю, але все одно. Ну, не так боляче, як вчора. Ходила, ага. <laughs> На рахунок дитячого педіатра, як з'ясувалося, можна було не реєструвати дитину. Дається місяць після народження для реєстрації дитини, щоб отримати свідоцтво про народження. Ми вже зареєстрували. Але можна і без цього звертатися до дільничого педіатра, де ви живете, йдете в ту поліклініку і заключаєте декларацію. Або ж обирати на свій смак. Нам порекомендували, і ми сьогодні поїдемо, познайомимося. Обов'язково дитину треба возити тільки в автокріслі. На руках дитину возити не можна. Автокрісло для немовлят, для новонароджених і далі, далі, далі. Воно там змінюється. І до певного часу, ну, особливо коли ви везете немовля, новонародженого, автокрісло ставиться спиною до водія. От. Для мене це було дивно. Ну, відкриття. І якщо викликати таксі, то теж тільки з автокріслом для немовля. Угу. Це в першу чергу безпека. Безпека дитини, ну і ваша. Ні, ну ваша, ви на передньому кріслі сидите пристібнута. У нас пані графіня з рулем, я не вожу машину. От найбезпечніше місце — це середнє на задньому сидінні і спинкою до лобового скла. От так. Дуже дякую за підтримку, за побажання здоров'я, за те, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Я поруч, не хвилюйтеся. <laughs> Кисюлі, привіт! Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. АСМР від Чіки. Мої кіці зараз ліняють. Боже, кожен день приходжу, тут стільки шерсті. Ну, я їх вичосую, не всі даються. Да, куди ти? Ти в свій будиночок. Це, до речі, український бренд. Я вам показувала, Cat Dog. Вони роблять модулі і по особистому проєкту, або ж є вже готові. Вони пересилають в розібраному стані, і ви збираєте. Чікусік. Пішла охолодитися.
Так, який аромат у нас сьогодні буде? Щось хочеться свіже, свіже, таке цитрусове. І це обожнюю зараз косметика Flower Knows, китайська, але люксова. Дуже приємний аромат, такий цитрусовий, мускусний, трішечки з гірчинкою, обожнюю, його прям поливашка. У мене на каналі прямий етер. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, ми розпаковували подарунки від Алекса. Там була величезна коробка з цією косметикою, там був цей аромат. Класнючий, трішечки вульгаріссимо. Оце декор дольче-габбановський, але аромат прямо на літо зараз прекрасно. Так, I'm ready. Швиденечко, що тут на мені? Сумочка Uniqlo. Кофтинка, це український бренд. В минулому році покупала <clears throat> всі свої штанці. Тенезіс, да, є такий бренд. Кросівки Хука. Годинник я вам показувала. Що ще? Сережки AliExpress, прикраси, прикраси. Це подарунок від підписниці, це від шанувальника. Окуляри. А що за окуляри? Не пам'ятаю, років і років. Це тоновані з діоптріями. І найдорожче це інтелект. Бачите, світла нема. Плиточка в поміч, балон, закип'ятити воду. Дуже зручно і швидко. Цікаво, скільки зараз балон коштує? Я купувала в минулому році 120 гривень коштувало, 130. Так, автокрісло. Зараз ми його причіпимо. Так, друзі, наче розібралися. Одним ремнем ти пристібаєш через ці фіксатори, і потім ззаду кожної автолюльки є ще один такий фіксатор, і ти притягуєш цей ремень. Єдине, що його не вистачає, якщо ставити посередині. Ну, можливо, можна використовувати оце, я ще не розібралася. Поки що буде так. Так, друзі, у нас все вийшло. Нема нічого неможливого для людей з інтелектом. Дін-дін-дін. Дін-дін-дін. Все. Твоя перша поїздка в автокріслі. Така повноцінна. Тому що коли забирали з пологового, він був в конверті, його тримали в автокріслі. Але не так, як зараз. Тін-тін-тін-тін-тін. Дан-дан-дан-дан-дан. <laughs> Так, у Києві оголошена повітряна тривога, це вже третя за сьогодні. Ну, такі короткочасні. Я видавила прищ. Ну, не прищ, що тут на повіці.
Так одразу легше стало. <gasps> Блять. Трішечки вам покажу Києва. Це вулиця Автозаводська. Так. Ми зараз доїжджаємо до площі Шевченка. Друзі, світло вимкнули і світлофори не працюють.
По ощущениям.
Ой, як в Індії. Хто впізнає свої рідні міста, а? Відгукніться в коментарях. Можливо, хтось тут зростав?
Поверніть праворуч на вулиця Вишгородська, а потім поверніть праворуч.
Праворуч і праворуч. Так. О, 18 тролейбус туди ж ходить. Така. Відреставрована. Чи як відремонтована. Фасад. Пофарбований. Чи це штукатурка? Так. Треба нам наліпочку зробити, що дитина маленька. Так, під час повітряної тривоги клініка не працює. Ну, це логічно. А йдемо там сядемо, посидимо. Да? Ну що, затусимо на лавочках. Заклад, як з'ясувалося, працює до 5. І ми можемо не встигнути.
Ну, ми можемо встигнути, тому що зараз ще немає четвертої.
Виїзд в холосту. А, немає? А, встигнемо, так.
15:58, папа держить малого, але він ще, він вже голову держить. Він вже голову головою.
Ага. Ага, куди він його сажає?
А?
Ну там така машина, тобі така треба.
Так отож.
Джип такий. Височенький, великий. Там ще одна дитина.
Угу.
Я зараз дивлюся на всі коляски, які їздять. Так і хочеться підійти і спитати, що це за модель? А скільки років дитині? Як давно возите? Ой, да, бачу, да, вже голову тримає.
Бачиш, як ну, футболочці, може, рік йому.
Та може пів. Зараз не зрозумієш. Кажуть, що діти дуже швидко ростуть.
Дивись, дивись, дивись. Угу.
Угу. Так, друзі, відбій повітряної тривоги. Ми встигаємо. Да? Ну, зараз подивимось. Повинен відбутися конект з лікаркою. Ой.
Тут навіть маску можна взяти. Так, куди нам? А, пані? Ліфта тут нема. 60-й? Так, Wi-Fi free. Слухай. А як з'ясувати деякий кабінет? 46-й? Може, вище? Кінець і направо.
По приміщенню, якщо щось.
Да, дякуємо. О! Кому? На сьомий день.
На сьомий день.
На восьмий, да.
Давай еще пописюхаем для приличия тоже нам.
Писюхаешь?
Беспокоили сера. Так, вот его вес. 4,05. 0,50 я имею в виду.
Така стара школа. От як ви любите.
Ну, але з нововведеннями, без шапки, сказав.
Нарешті. Хтось сказав, що дитину кутати не треба. Нам куди сюди? Сюди. Ой. Коротше, дитина здорова. Оця от жовтушка пройде сама. А що ще? Рефлекси всі працюють. Купати кожен день сказали. От, і як обробляти пуп. Так, все чудово.
Може, у нас тут аптека йде?
А що? А, цю календулу купити? А, давай спитаємо. Мені здається, тут нема. Таке ехо. Чекай, фотку зроблю. Ну що, зараз заїдемо на заправку, капучино купимо, да? Капучино купимо. Будеш капучино? На банановому. Досить їсти руки. Ти вже голодний? Ти ж тільки їв. Що?
Ну, 5 часов.
Да, ну.
Я тільки срав, скажите.
Ой, так насрав одразу. Тільки памперс зняла. Хуяк! Обдристав. А потім лікарка підійшла, він ще обоссав її. <laughs> Потім я його вже одягла, і він знову так. Ой, добре, що ми взяли два памперси.
Ми взяли 4.
А, чотири, добре.
Мама тревожная, взяла на всех. Обосраться может каждый.
Да. Боже, апарат по виробництву лайна.
Ну,
Окей, какашуліни. Давай, сідаємо. Де твій трон? А, сказали, що сильно не остужати кондиціонером салон. Тобто 23 градуси, тобто температура в приміщенні 24, ти сідаєш в машину і теж таку температуру треба робити. Щоб не було на вулиці 28, а ви сідаєте 16. Перепад температур, ну, для будь-кого це шкідливо. Ти їш свої пальці, як ти любиш. Так, друзі, такий коротенький влог. Що вам ще розказати? Огляд 5 хвилин.
Ну, зважували.
Потім задаєш запитання. Що-що?
Ну, зважували, на рефлекси дивились.
А, ну зважили так. Дитинка набирає вагу. Все добре.
Завели карточку.
А, карточку завели 50 гривень, точно.
Да, я в ту карточку вклею, ще в мене є вже заключення невролога.
Взяли нас з картки. Нумеролога?
Невролога. Ну, нумеролога.
А, не. От, до речі, треба зробити натальну карту. У мене подружка обіцяла 16 сторінок, космограмму. І все ж таки хочеться капучино.
На Макдональдсі?
Ти вже проїхала? Чи ні?
Ну, я приїхала.
Проїхала? Макдрайв? Ой. Світло дали.
Пишуть, що світло, да.
А, ну да. До року ти возиш спиною дитину, а потім вже пересаджуєш її навпаки, вона дивиться вперед. І ти саджаєш її от на це крісло для того, щоб мама бачила в дзеркало. А, і сказали мамі все ж таки притримуватися певної дієти, незважаючи на те, що зараз тенденція, що годуючій матусі можна їсти все, але все ж таки бажано не обжиратися. З урахуванням того, що наша матуся не обжирається.
Ну, зараз вона обжирається.
Чим? Ну ти ж не їш там фрукти.
Мороженое. А, ну фрукти, да.
Ну, такі алергії, наприклад. Ну, молоко сказала не пити. От, якщо хочеться молочки, максимум там пів стаканчика кефіра.
Ну, ні, ну можна твердий сир, масло можна, ну таке ж.
Да, це можна, да.
Це, в принципі, я його ніколи те молоко і не.
Ми зараз п'ємо чай з вершками.
Ну, це я просто пила, щоб було у мене молоко. А вона сказала, просто лактаційний.
А, і сказала, що краще пити чаї оці от для лактації з фенхелем. Ну, які у нас є, типу, вони на смак як самбука.
У нас є він?
Да, і ще. Що таке? Лео, ви тільки посрали. Їли 2 години тому. М?
Ну, а як?
В 13 років дитина ще в автокріслі їздить.
Ну, чи на такому підставки, підкладки йдуть.
Ага. Ні, ну добре.
Ну, фіксована.
Так, Наталочка, тобі треба візуалізувати нове авто.
Роздрукувати і повісити.
Мені треба гроші на нього.
Як тільки ти звізуалізуєш, будуть гроші.
Я вже візуалізувала.
Ну, треба роздрукувати і повісити на... О, все згадала, мені треба роздрукувати щоденник практики. І, боже, висновок чи заключення, як так називається. Угу. А що ти вмикнула? Типу, воно у нас так волого. Чи що? Воно не охолоджує чи як? Ой, тепер у нас буде температурний режим контролюватись. Ну нічого, він неврозів лікують. О! Боже, як гарно. Фух, нарешті. Все, друзі, дякую, що були на каналі Невгамовна Монро. До зустрічі. Дякую всім лікарям-педіатрам. Всім лікарям дякую за те, що ви вірні професії.
Без електрики і повітряну тривогу.
Да, без електрики. Я здивована була. Хоча, слухай, коли твій батько рік тому лежав в лікарні у нас, теж не було світла. Хоча ні, тоді ж тільки починався блекаут, а зараз же ну, трішечки можна було підготувати хоча б заклади медичної освіти, тим паче діти.
О, да.
Потім нам розповідають про те, що у нас демографічна криза. Ну, це треба бути йобнутою, щоб народити в Україні під час війни. Героїнею йобнутою. Одне другого не виключає. Це я лагідно. Так, поки графіня пішла в аптеку, трішечки відрефлексую. Я от стикнулася з протистоянням старої такої радянської школи педіатрії, яка, ну, більш-менш адаптована під сучасність, і сучасної цієї молодої, прогресивної, доказової педіатрії. І, ну, як завжди буває, є певний такий конфлікт. І от у графіні мама лікар, там знайомі теж лікарі, і вони все ж таки приверженці такої старої школи. Нам сказали зараз місяць купати дитину в кипяченій воді, поки там пуп не остаточно там засох. Далі, що ще? Прижигати календулою настойкою або ж зеленкою. Ні, ну, безумовно, це не нашкодить. Перекис водню теж. Ну, хто їм користується, не знаю. І оце стосується всього.
І знову ж таки, бідна та мама, розгублена, кому довіряти? Мене це дратує. Ні, я розумію, що це безпека, це хвилювання, це тривожність, це все нормально. Але дратує. Всьо ти, да? Зараз їсти будемо.